Всім привіт! З вами я, DINO. Сьогодні ми зайдемо в гру Бравл Stars, тому що сьогодні останній день, якщо не помиляюся, Бравл Паса, так. І я хочу забрати ці винагороди. Я вже одну забрав, а потім подумав, краще я заберу це на відео. Поки вас не було, я зібрав винагороди тут. Їх не було багато, тому я їх забрав. І як ви бачите, сьогодні вийшли от такі скіни. І це намек на шай... Шалтай-Болтая. Тому я спитав свого друга, от, е, який не дуже розбирається в Brawl Stars, який, який іменно із цих е, скінів краще. Він мені сказав, що він не знає. А підписників в телеграм-каналі в мене з, з ним, звичайно, немає. Тому не було кому проголосувати за ск... який скін мені купувати. Як ви бачите, у мене на балансі не вистачає гемів. Тому для цього я зберу весь Brawl Pass, перший стардроп. Так, можливо, зараз сьогодні получимо Амбер. Хоча мало, мало шансів. Ну, сьогодні велике відкриття буде. Чого я вічно случайно не нажимаю сюди? Нам треба дев'яносто дев'ять гемів. Ну, це вигодно, як на мене. Далі я буду збирати на... От чого я завжди нажимаю, коли скіпаю стардроп на оцю от кнопку? От чому? Ну, я потрачу всі свої геми, а якщо мені вистачить, звичайно. Якщо не вистачить, то я не куплю. Хоча має вистачить. Епік. Почекайте, я гляну, є геми? Так, є, мені вистачить. В одному із відео я подумаю, можливо, я куплю, е, поміняю собі нік на Ю Т DINO, тому що DINO мені не підходить. О, легендарний стардроп! Поставте лайк та підпишіться, щоб мені випав персонаж. Погнали! Ні, мені випало погане. Поганий скін. Ну, зато в мене зараз буде інший скін. Міфік. Це що? Як повезло, як повезло. І останній стардроп.
п'ятдесят гемів, вибачте, але я не буду куп- купувати вашу Амбер. Сьогодні перше квітня, день, е, день, день дурника я називаю його. Тому і в честь цього вийшов цей скін. І я думаю, мені його купляти чи краще змінити, змінити ім'я. І я подумав, те, що я... Блін, а я навіть не знаю. Підпишіться на мій телеграм-канал, щоб е, коли буде такий вибір, ви могли вибрати щось. Я не знаю. Мабуть, я буду міняти нік, чи краще цей скін. Хоча ні, мабуть, скін краще, бо, бо він буде далі коштувати сто дев'яносто дев'ять гемів і далі шансу не буде так дешево взяти. На, от, да, зараз подивимося, які скіни в мене є на Пем і скіни на Ріко. І равноцінно подивимося. От на Пем. У мене на Пем тільки от такі скіни є. А на Ріко, а на Ріко у мене от такі є. Так, почекайте, відійду, а то у мене тут кіт м'явкає, не знаю, що він хоче. Вибачте, те, що я чуть відволікся, просто кіт заліз на плиту і мяукав. Бо боявся злізти, мені прийшлося його знімати. І я подумав, тому мені якось шкода гемів, якщо чесно. Шкода дуже. Але далі не буде такого шансу купити інший скін. Ну, я подумав. Я подумав трошки. Я зараз спитаю в чат G P T один чи два. І якщо він скаже один, то я куплю один із цих скінів. І потім спитай, то я, то я куплю один із цих скінів. А якщо він скаже два, тоді я куплю, поміняю нік на Ю Т Діма, DINO. Щоб всі знали, який в мене YouTube. Тому переходимо в чат G P T. Я зараз в програмі чат G P T, я буду питати в нього е, один чи два. Так.
І я повертаюся, мої глядачі. Чат G P T сказав два. Значить, це міняти нік. Міняємо нік. Для мене, якщо чесно, нік це поміняти це дешевше. Але і скіни хороші, як на мене. Зараз глянемо, Бонко купив їх чи ні. Мені здається, що ні, він не буде покупляти. Але все. Є, Т. Почекайте, я гляну, як пишуть блогери. Я зараз гляну, як пишуть блогери, бо я не хочу протупитися. Тік-ток. Почекайте, де тут Єти пишуть? Я шукаю. От, отак от пишуть. Та пофіг, напишу Єти. Я придумав. Єти. Щас. DINO. Я давно хотів це зробити. Момент істини. Я стану DINO. Ну, я був DINO, але тепер я Ютуб DINO. Все! Привітайте мене! Я потратив цілих шістдесят гемів на якусь біліберду. Це був легендарний мій нік, він залишиться в історії. Чат G P T вибрав не купляти ці скіни. Ну, зрозумійте мене, я не міг йому сказати, вибери між цим і цим, прям напряму вибери між скіном і вибери між е, ні, поміняти нік. Тому що він мені відповів би якось, типу, типу, я не знаю, про, типу, е, в, вибирай сам, типу. Щось в цьому роді. Тому я просто спитав його цифру. Він мені сказав цифра два. Що означало поміняти нік. І тепер я YouTube DINO. Бо дивіться. Е, в принципі, якби я купив скін на Пем, я б, якщо б купляв би, то я б купив би скін на Пем, я вам говорю. Бо на неї гіперзаряд скоро вийде. Скоро вийде гіперзаряд.
І у мене немає на неї скінів. Але є проблемка. У мене і на Ріко, і на Пен. А ні, на Ріко в мене немає п'ятсот кубків, але скоро буде. Я міг би на ньому грати, але на ньому багато скінів дуже добрих. І з цього я не хотів би. Але я тепер Єти DINO, тому дякую за перегляд, дякую чат G P T і коту, який зірвав мій ролик. Всім до побачення і пока-пока. Підпишись.